І журналісти зараз вимагають у військового керівництва замінити керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталію Гуменюк на компетентнішу особу. Відповідна заява з'явилася нині на сайті Інституту масової інформації. Там зазначають, цитую, що Гуменюк забороняє висвітлювати воєнні злочини росіян і не дає показувати оборонців Херсонщини. Також медійники зараз вимагають забезпечити доступ журналістів до області та сусідніх регіонів, де відбуваються ключові події, адже ці території, за словами ЗМІ, невиправдано довго блокувалися Наталією Гуменюк, що призвело, цитую, до непоправних інформаційних наслідків для України.
Тим часом у нас зміни якраз у прес-центрі Сил оборони Півдня. Наталю Гуменюк звільнили з посади і наразі про це повідомили в Генштабі ЗСУ. На цю посаду шукають нового фахівця. Напередодні українські медійники скаржилися, що вона гальмує висвітлювання воєнних злочинів Росії на Херсонщині. Пані Гуменюк називала звинувачення бездоказовими.